Ірина Василюк довгий час пропрацювала на Ніжинському механічному заводі у відділі випробувань і надійності. Робота, яку вона виконувала, вимагала постійного контролю та вдосконалення. Спочатку продукції, а потім і себе, каже майстриня. Тож і у творчості одразу видно копітку працю і любов до деталей. А розпочалося все досить просто.
Мені просто дуже чимось захотілося займатися. Ось тут від вас метрів п'ятдесят книжковий магазин є. Я просто от зайшла в книжковий магазин, ну, от просто побачила книгу. До речі, яка от є Енн Кокс. Все, я по цій книжці, я її поки доїхала з Чернігова до Ніжина, я її прочитала по діагоналі, правда. Дома ще прочитала, і все, іголка в руки, і почала вишивати.
Картини, вишиті стрічками, можна роздивлятися довго і дивуватися, скільки зусиль пішло на їх створення. Здалеку це начебто живопис, де підібрані кольори, видно відтінки та півтони. Поблизу ще й з'являється об'єм, який створюють стрічки. Зі слів майстрині, на виготовлення однієї картини йде майже тиждень.
Воно все вишліфовується, і от на сьогодні я вже переходжу на поле, на польові квіти. А починала все я із троянд. Ну, зараз троянди чомусь в мене відійшли на далі, а поле, польові квіти, вони мене надихають, особливо зараз літо йде, то взагалі і я вже пробую їх вишивати із натури. Тобто переді мною букет, і я з цього букета вже роблю картину.
"Танок стрічки й полотна" – це перша персональна виставка ніжинської майстрині. Тут представлено дев'ятнадцять картин, серед них і пейзажі, і натюрморти. Здебільшого на картинах квіти. Також можна подивитися інші хендмейд-вироби – сумочки різних розмірів з натуральної тканини, що прикрашені вишивкою стрічками. Ірина Василюк каже, в основному її роботи йдуть на подарунки рідним та друзям.